Привіт, дорогі друзі! Чергові новини на каналі Chaplinsky VLOG в царині архітектури, урбаністики і сталого міського розвитку. Ми їх називаємо «Що ся робить?». Що ся робить в наших містах і в фірмі, в Європі, в Штатах тощо. Поїхали! Скандальний львівський забудовник Rubicon Group не заплатив Львівобленерго близько двох мільйонів гривень боргів, через що більше двох днів мешканці Ж К у Винниках були знеструмлені. Система опалення в будинках повністю залежна від електрики, отже, посеред зими мешканці фактично залишилися без тепла. Це вже не перша така ситуація з цим забудовником, щоправда, влітку борг був значно менший, однак тоді мешканці самі зібрали частину грошей і передали Львівобленерго. Цього разу борг становив близько двох мільйонів гривень. Після розголосу дирекція таки сплатила сімсот тисяч, а решту просять мешканців зібрати самих. Міська рада Львова відреагувала на інцидент, зазначивши, що дозвіл на будівництво видавала ще Винниківська міська рада, а центральна ДАБІ ввела в експлуатацію фактично будмайданчик. Тому мешканці платять за ком-, за комунікації за дорожчим тарифом, адже отримують, наприклад, електрику не від міської мережі, а від кабеля, що живить просто будмайданчик. Це не перша конфліктна ситуація з Rubicon Group. Цей забудовник фактично заморозив будівництво двох житлових комплексів на Львівській кільцевій та на вулиці Володимира Великого. Поки мешканці чекають роками на своє житло, дирекція ділить повноваження між старим і новим керівництвом. Як будуть розвиватися події, будемо слідкувати, хто в курсі, хто постраждав від цього, пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо у вас є якісь ексклюзивні новини, то обов'язково напишіть нам. Також на Буковині в Чернівцях затримали ще одного забудовника, якого підозрюють у схемі про розкрадання грошей вкладників. Йдеться про львівського одіозного підприємця, співзасновника ем ес «Імперіал Буд», який також відзначили скандалами у Львові. ЗМІ повідомляють, що поліція затримала бізнес-партнера Ігоря Саврія, одіозного, власне, львівського фігуранта тих скандалів, який у цій справі вже перебуває під слідством, але також затримали Андрія Мамчака. За версією слідства, ця будівельна фірма ошукала майже двісті сімдесят майбутніх власників квартир у Чернівцях. Люди вклали близько двісті п'ятдесят мільйонів гривень в будівництво багатоквартирного будинку, однак свого житла так і не отримали. Компанія ем ес «Імперіал Буд» зупинила будівництво ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Поліцейські встановили майже двісті сімдесят інвесторів, кожен з яких вклав у будівництво квартир від п'ятсот тисяч до мільйона триста тисяч гривень. Загалом шахраї ошукали інвесторів на понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень, і це дуже-дуже неприємно. Сподіваюся, що питання з монами, з майбутніми об'єктами нерухомості, які зараз вже, е, згідно чинного нового законодавства, якось вплинуть на ситуацію, хоча, як на мене, це не є сто п'ятдесятивідсоткова залізобетонна гарантія.
На Тернопільщині відреставрують римо-католицький костел. Йдеться про костел Пресвятої Трійці в Підгайцях, де вже розпочали перші підготовчі роботи до реставрації. За словами голови Підгайців, наразі місто завершує виготовлення проектної документації, однак робітники вже почали розчищати територію. Наступний етап – це перекриття основної частини даху. Костел Святої Трійці збудований в тисяча шістсот тридцять четвертому році коштом тодішньої власниці Підгаєць Зофії Стадніцької. В останні роки будівля сильно занепала. Мені дуже подобається ця архітектура і взагалі питання е, спасіння спадщини Речі Посполитої на теренах е, заходу України, як на мене, це дуже серйозне питання. Хто не бачив мій блог про е, забуту історію, то, будь ласка, буде тут посилання. Е, це от крапля в морі, я встиг зняти їх сотні по всій е, території Тернопільської, Франківської і Львівської областей. Курйозна новина зі Львова. Мешканці будинку на вулиці Шараневича замінили автентичну історичну браму на пластикові двері. Після комунальної реформи у дві тисячі п'ятнадцятому році всі житлові будинки у Львові списали з балансу міста, а їх мешканці стали співвласниками, які мають або створити О С Б Б, або обрати управлінську компанію. Ці компанії, чи О С Б Б, чи, власне, управлінські компанії повинні би були доглядати за помешканнями. Цим і скористалися мешканці будинку на вулиці Шараневича. Вони зібрали гроші та самовільно замінили старі двері, стверджуючи, що брама була аварійною і реставрувати її не можна. Зараз, ну, не можна чи неможливо, на їхню думку. Зараз це перевірити складно, бо вони її вже викинули. Попри те, що будинок зведений на початку ХХ століття, він не вважається пам'яткою архітектури, на нього немає документації. Ось і е, сама як архітектура, так і брама не, не вважається, що мала би якусь історичну цінність. У будинку була встановлена сецесійна металева кована брама, яку можна було би відновити за старими фотографіями або ж виготовити нову за зразком брами в сусідньому будинку, що зведений приблизно в той же час. Управління охорони історичного середовища провело зустрічі з мешканцями та запропонувало долучитись до програми співфінансування реставрації брам у вересні двадцять четвертого року і разом відновити автентичну браму фактично з нуля. Відповідно до програми, при реставрації брам сімдесят відсотків вартості робіт оплачується з міського бюджету, а тридцять відсотків повинні скинутися самі мешканці. Подивимося, як буде відбуватися далі події, бо, звісно, ті пластикові двері нижче за всяку критику. Часто густо з моєї, скажімо, чиновницької кар'єрної, з кар'єрного досвіду, я скажу, що часом люди дійсно не відають, з чим має справу і що це дійсно має цінність. Тому дуже необхідно міським владам вести такого роду перемовини з мешканцями для того, щоб вони розуміли, що їхня, їхня нерухомість стане ціннішою при реставрації і значно краще жити з такими дверима автентичними, і що завжди можна знайти на це кошти.
У Львові віденську кав'ярню на проспекті Свободи знову оштрафували на сто сімдесят тисяч гривень за встановлення склопакетів на терасі. Таким чином, власники фактично створили незаконну прибудову у приміщенні пам'ятки архітектури. Про це повідомляє департамент містобудування Львівської міської ради. Раніше, за приписами управління охорони історичного середовища, власник мав демонтувати склопакети на терасі, однак через суд домігся скасування цього рішення. Тоді представники віденської кав'ярні виграли суд першої інстанції та апеляційну стадію. Проте торік справа потрапила у Верховний суд, який скерував цю справу на повторний розгляд. Епопея з віденською кав'ярнею триває вже кілька років. Міська рада навіть заявляла, що домовилась з власниками про добровільний демонтаж, але цього так і не сталося. Будемо далі стежити за цією справою. Студенти факультету архітектури Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури створюватимуть мешканцям Ірпінської громади проєкти житлових будинків. Мешканці громади, чиє житло постраждало внаслідок воєнних дій з початку повномасштабного вторгнення Р Ф, та які планують самостійно відбудовувати свої будинки, звернулися за допомогою у проєктуванні нових осель. Студенти-архітектори розроблятимуть ескізний проєкт відповідно до потреб і побажань замовника. Ескіз відображатиме основні параметри та показники майбутньої будівлі, площу забудови, поверховість, загальну площу житлову. І взагалі проект включатиме розроблення генерального плану, планів поверхів, фасадів, розрізів та загальних видів об'єкту. Студенти також безкоштовно розроблятимуть об'ємно-просторове та стилістичне вирішення об'єктів. Охочі отримати допомогу у проєктуванні житла від студентів НАОМА вже подали заявки, чекають на свої проєкти. Із свого досвіду скажу, що я не дуже вірю в успішність такого роду проєктів, тому що переважно студентам бракує ще досвіду, і такого роду ініціативи насправді ну, хороші для студентів, тому що це є добра практика, але е, чи щось вийде, чи буде на це фінансування, чи візьмуть вони участь в будівництві, скажімо, в нагляді, е, це поки що про це невідомо. Хоча за радянських часів студенти були такою доволі суттєвою рушійною силою у соціальній архітектурі. Польща планує призначити уповноваженого з питань відбудови України. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск анонсував призначення уповноваженого з питань відбудови в нашій країні. Він зазначив, що Польща планує активно брати участь не лише в допомозі Україні, але й також у відбудові. Зі свого боку, президент Володимир Зеленський запросив польський бізнес до відбудови. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль запропонував Польщі долучитися до будівництва першої концесійної дороги Рівне-Краковець через Броди та Львів. Автобан може стати першою платною дорогою в Україні, про це вже я чую не перший рік. Чи буде це втілено, тим більше під час війни, вдасться чути вашу думку, будь ласка, в студію в коментарі.
Відомий сталінський об'єкт, який відомий, напевно, всім українцям, які хоч раз відвідали Київ і Майдан, зокрема, готель «Україна», планують виставити на приватизацію через заборгованість. Чотиризірковий готель на Майдані Незалежності підпорядковується фонду держмайна. Зали готелю «Україна» вміщають до двісті п'ятдесят людей, там проводять близько п'ятнадцяти конференцій щомісяця, але він недозаповнений. Заборгованість готелю сьогодні становить понад сорок п'ять мільйонів гривень. У готелі розташовані шість конференц-залів, кімната для переговорів та триста шістдесят три номери. Також у готелі є укриття з окремою аудиторією для заходів, де може розміститися до п'ятдесяти осіб. Також в них є паркінг на вісімдесят автомобілів. На місці готелю «Україна» стояв хмарочос Гінзбурга, який збудували в тисяча дев'ятсот дванадцятому році, а радянська влада підірвала будівлю під час німецького наступу на Київ. У п'ятдесят четвертому — шістдесят першому роках тут звели готель, який до дві тисячі першого року мав назву «Москва». Архітектурно це є дуже притаманна тому часу споруда в так званому сталінському стилі. Профільне видання про архітектуру ArchDaily оприлюднило перелік найбільш очікуваних об'єктів двадцять четвертого року. Серед них відкриття після реставрації собору Паризької Богоматері. Хоча деякі реставраційні роботи ще триватимуть, але вже збираються його відкрити. Також очікується на реконструкцію музею Егіціо за проектом ОМА, це є компанія з Роттердаму, яку очолює відомий нідерландський архітектор Рем Кулхас. Цей музей в Турині. Також очікують будівництво містечка Олімпійських та Паралімпійських ігор, будівництво концерт-холу від МЕТ в Китаї і хмарочоси від бі ай джі у США та багато всякого іншого. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які найбільш очікувані проєкти у двадцять четвертому році є у ваших містах. Можливо, це стане ідеєю для окремого блогу. А посилання на статтю ArchDaily, щоб ознайомитися з цими проектами, ми прикріпимо у коментарі. Архітектурна студія Snøhetta показала фотографії завершення будівництва проекту навчального закладу, який будують у норвезькому регіоні Сапмі. До речі, цей проект також увійшов в перелік від ArchDaily як один із найочікуваніших у двадцять четвертому році. Будівля зводиться для середньої школи та школи оленярства, які є двома важливими самськими установами. Центром проєкту стане центральне місце зустрічі, від якого будівля розширюється в трьох напрямках до кімнат, присвячених як оленярству, так і традиційним самським ремеслам, як виготовлення ножів, наприклад. Форма будівлі натхненна внутрішнім з'єднанням рогу північного оленя, і її вигнуті дерев'яні форми ніби зливаються з природнім навколишнім ландшафтом. Я насправді люблю творчість цієї компанії, взагалі норвезьку архітектуру. Хто не дуже знайомий, то, будь ласка, на ArchDaily подивіться Норвезькі проекти, вони відрізняються дуже таким глибоким концептуальним підходом, але що мені дуже подобається в Норвегії, що вони інвестують в великі інвестиції, їхнє Міністерство культури, у, власне, не тільки музеїфікацію колишніх ремесел і їхніх продуктів, а також в навчання дітей, там, не знаю, точать ложки дерев'яні, там будують човни тим інструментом, як в середньовіччі, скажімо, і таким чином вони нове покоління схиляють до вивчення своєї історії і до любові до своєї історії, до своєї країни. Як на мене, це дуже круто, і такі об'єкти вони дуже сприяють, власне, зміцненню соціуму з їхньою культурою. У Гельсінкі збираються збудувати десятикілометрову трамвайну лінію з центру міста до острова. У фінській столиці цю трамвайну лінію зроблять таким чином, що вона буде з'єднувати центр та новий район на острові Лааясало. До нової лінії входитимуть три трамвайно-велопішохідні мости, один з яких після будівництва стане найдовшим в країні. Метою створення нової трамвайної гілки є інтеграція нового району міста в загальну транспортну мережу. Роботи почали вже в двадцять першому році і закінчити, відкрити цей рух планують до двадцять сьомого року. Для двох маршрутів, що курсуватимуть на лінії, вже замовили нові трамваї довжиною тридцять і сорок п'ять метрів. Для трамвайних колій будують спеціальні мости, один з яких матиме довжину тисячу двісті двадцять вісім метрів і стане не лише найдовшим в Фінляндії, а й найдовшим мостом без автомобільного руху в світі. Міст є центральною частиною проєкту, амбіційного проєкту Crown Bridges. Його розробили архітектори Knight Architects. Також до новини з фірми між Італією і Німеччиною запустять швидкісне залізничне сполучення. Наприкінці двадцять третього року національні залізничні оператори двох країн підписали угоду про запуск швидкісного сполучення між обома країнами. Перший маршрут, який перебуває в процесі проєктування, прокладуть між Міланом і Мюнхеном через австрійський Інсбрук. Перші рейси між Італією і Німеччиною заплановані, вже заплановані на кінець двадцять шостого року. Майбутній маршрут буде значно покращений завдяки перебудові ділянок лінії та будівництву тунелю Бреннер, який зараз будується як з італійської, так і з австрійської сторін. Крім цього, в процесі розробки перебуває маршрут Рим-Мюнхен. Додам, що подорожувати поїздом між обома країнами можна і сьогодні, однак це не дуже зручно через численні пересадки. Тож єдине пряме сполучення між Італією та Німеччиною літаком, що не дешево, тому підходить не усім. Хоча, з мого досвіду, можу сказати, порівнюючи ціни української залізниці і німецької, то, в принципі, і німецькою залізницею також не зовсім дешево пересуватися, але точно дуже-дуже комфортно.
Єврокомісія опублікувала рейтинг найзручніших міст для життя. До десятки увійшли Клуж-Напока в Румунії, португальська Брага, німецький Росток, швейцарська Женева та шведський Стокгольм. П'ятірку лідерів відкриває Гданськ у Польщі, на четвертому місці Лейпциг, мій улюблений німецький Лейпциг, третє місце Копенгаген і друге Гронінген, Гронінген в Нідерландах. А на першому місці опинився швейцарський Цюрих. Під час укладання цього рейтингу мешканці опитували на предмет задоволеності послугами, які надає місто. Мешканці Цюриха вказали, що задоволені своїм фінансовим становищем, хто би сумнівався, роботою, громадським транспортом, медичними послугами і якістю повітря. Майже всім, одним словом. Це місто також стало найкращим європейським містом для ел ге бе те плюс людей і людей похилого віку. Е, ну, бачите, у них це також до рейтингів доєднують. Водночас лише одинадцять відсотків людей згодні з тим, що в місті можна легко знайти хороше житло та е, хороше е, і за розумну ціну. Отак. Друзі мої, в мене на цьому тижні все. Е, дивіться наші блоги. У нас на вихідні вийде цікавий блог. Е, не буду спойлерити ще про що, але е, слідкуйте, будь ласка. Хто не підписався, будь ласка, підпишіться. Дякую всім. Майже дев'яносто одній тисячі наших підписників. Поширюйте ці відео. І також нагадую, що ми досі збираємо на дрони, тому посилання буде нижче для еф пі ві дронів. Навіть кожна гривня буде корисна. Разом до перемоги, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні! До нових зустрічей!